Сьома в Україні. Розпочинаємо інформаційний день на Дніпро ТВ. В студії з вами працюватиму я, Інеса Зайцева. Вітаю. Моторошна ніч у Дніпрі. У місті пролунала серія потужних вибухів. Рвонуло понад півтора десятка разів. Мер Дніпра Борис Філатов звернувся до жителів міста із проханням нічого не знімати і не викладати в мережу інтернет. В обласній військовій адміністрації повідомили, що, дякуючи силам оборони, атаку ми витримали. Деталі згодом пообіцяли розповісти. І напередодні окупанти атакували дроном та артилерією Мирівську громаду. Знищено одну приватну оселю, ще шість ушкоджено. Потрощені авто, заклад культури, пошта, аграрне підприємство та амбулаторія. Бив агресор і по Межівській громаді. Всюду минулося без жертв. Спалахнув посеред дороги. У Дніпрі на вулиці Робочій під час руху зайнявся автомобіль. На місце прибули надзвичайники і загасили полум'я. Загиблих та травмованих, на щастя, немає. Екскурсійна естафета. У Дніпрі вперше п'ять музеїв об'єдналися у єдиний екскурсійний маршрут. У ніч музеїв двадцятого травня, придбавши лише один квиток, дніпряни та гості міста мали змогу відвідати аж півдесятка закладів. Через обмеження, пов'язані з воєнним часом, цей захід відбувся з сімнадцятої до двадцять другої години. З одного до іншого музею екскурсантів перевозили спеціальним транспортом, в якому працювали гіди. Театралізовані перформанси, музейні дійства та цікаві екскурсії. Як все було, дивіться далі.
А те, що риси характеру пана Щербакова були не самого аристократичного пошибу.
Історія будинку губернатора. Саме така тема першої з п'яти екскурсій під час ночі музеїв. Єлизавета на такому заході вперше. Вже на першій локації зрозуміла, що на неї чекає не просто розповідь, а цілий перформанс.
Цікаво. Я очікувала, що ми просто походимо і подивимося експозиції, а виявилася ціла вистава. Ну, дізнатися про історію цього будинку. Це було цікаво, я хотіла це дізнатися.
Кожен музей підготував свою унікальну програму.
Кожна зала музею перетворилась на окрему епоху, в якій оживають історичні персонажі і володарі, господарі цього будинку, орендарі цього будинку, просто люди, які там, які його в ньому перебували в цей період. А кожна зала насичена і цікавими фактами, і гумором, звичайно. Ми вдячні акторам театру ляльок, які допомагають нам у цьому історичному перформансі.
Вперше п'ять великих музеїв міста об'єдналися у єдиний маршрут. Музей історії Дніпра, музей Вадима Сідура, Дніпровський художній музей, меморіальний будинок-музей імені Дмитра Івановича Яворницького, Дніпровський технічний музей машини часу.
Ми об'єдналися ще на початку дві тисячі двадцять другого року. Ми працювали в волонтерських центрах, ми працювали з переселенцями. І ось сьогодні квінтесенція цієї, цього єднання – Ніч музеїв.
Між музеями курсував транспорт з гідом всередині. Підготовка тривала більше місяця. Квитки на захід дніпряни розкупили за тиждень.
В здоровому тілі здоровий дух. Саме так вважають дніпряни, які мешкають поряд зі стадіоном «Авангард». Люди хочуть оновити спортивний простір для того, щоб займатися спортом та привчати до цього своїх дітей. Мешканці житлового масиву Придніпровськ вважають, для того, щоб подарувати стадіону друге дихання, він має опинитися у руках надійних інвесторів. Про подальшу долю та реконструкцію «Авангарду» дивіться у нашому сюжеті.
Пустуюче поле та занедбана будівля біля нього. Саме так зараз виглядає Придніпровський стадіон «Авангард». Небайдужі люди разом із районною адміністрацією намагаються наводити тут порядок самотужки, влаштовуючи толоки. Однак розуміють, що спортивний простір потребує негайної реконструкції.
Нам нужен инвестор, который может вложить туда деньги, чтобы дети могли спокойно ходить туда, заниматься разными видами спорта.
Я за то, чтобы люди могли, а также м, как тренироваться в данный момент, так и в будущем.
Стадіон «Авангард» має величезний потенціал, адже після реконструкції тут можуть займатися як професійні спортсмени, так і просто любителі. Особливе значення це місце має для сімейних людей, адже спортивний простір допоможе виховувати у їхніх дітях любов до активного способу життя.
У нас район, де дуже багато дітей, дуже багато молоді, які, які зараз займаються а, ну, спортом, різним спортом. Так? Це можна там виїжджати на велосипедах і взимку, і багато футболістів.
Якщо є люди, які вваж... які бажають допомогти відродитися цьому стадіону, то ми, мешканці, лише підтримуємо цю ініціативу. Тому що стадіон має бути спортивною спорудою, яка призначена саме для спортивних змагань, для спортивних тренувань.
Молодь, у свою чергу, також погоджується зі старшим поколінням. Підлітки житлового масиву Придніпровськ виступають за реконструкцію, адже після неї вони зможуть займатися на стадіоні улюбленими спортивними захопленнями.
Если бы было баскетбольное поле, приходили бы, играли бы здесь. Вот. Было бы удобно, что не надо ездить куда-то в город, там, то есть Ближе к дому хотелось бы.
Цим хтось повинен займатися, брати на себе якусь невелику відповідальність, щоб було якось це угрупування.
На даний момент «Авангард» перебуває на балансі міста. Однак у зв'язку з воєнним станом, згідно постанови номер п'ятсот дев'яносто Кабміну України, влада поки не може проводити тут глобальну реконструкцію. І дорослі, і юні жителі Придніпровська розуміють, стадіону потрібна надійна людина, яка змогла би відновити цей спортивний простір. Саме тому люди організували збирання підписів на підтримку ремонту стадіону на гроші приватного інвестора.
Зараз у нас з'являються такі шанси, шанси на інвесторські гроші для того, щоб наші діти займалися, тренувалися, щоб ми, дорослі, вже займалися і відроджували культуру, спортивну культуру. Так, і дуже-дуже нам заважають люди такого плану, як от були на Перемозі, коли набережну перенесли одну з другої, теж нам заважають зробити це. І ну, це дуже погано, тому що не всі задіяні, не всі так палають отим вогнем для подальшого життя нашого стадіону.
Хочу сказати цим псевдо, которые, псевдо вот эти активісти, які бучу це піднімають, якщо хочуть, щоб відродили за гроші е, народні, як кажуть вони, да, відродити, немає грошей, не буде і нікому цей бюджет поки що наповнювати, тому що знайдеться якийсь інвестор, хай займається, хай робить, і будемо ми займатися, будемо допомагати, як зможемо громадою, все зробимо і буде стадіон цей жити та процвітати.
Мешканці Придніпровська мріють знайти відповідального інвестора, адже розуміють, саме він допоможе відновити стадіон, відбудувати простір для дітей, матусь, спортсменів та просто небайдужих людей, а також зробити «Авангард» зразком того, як може співпрацювати місто із соціально відповідальним бізнесом.
Далі коротко про ситуацію в Дніпрі. Наразі всі підвищувальні насосні станції в місті працюють, знеструмлень чи аварій не зафіксовано. За минулу добу комунальники ліквідували понад чотири десятки пошкоджень і засмічень на мережах водопостачання та водовідведення. Більше інформації про роботу підприємств та ремонти з точними адресами ви можете дізнатись на нашому сайті, телеграм-каналі Дніпро ТВ та офіційному сайті Дніпровської міськради. З'явились проблеми комунального характеру, телефонуйте на єдину гарячу лінію Дніпровської міськради. Звертайтесь і до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви просто зараз бачите на екрані. Заявки приймаються з понеділка по п'ятницю з дев'ятої до сімнадцятої години. В телеграм-канал можна писати цілодобово.
І про роботу транспорту. Сьогодні є зміни в роботі одинадцятого трамваю. Він закінчить роботу раніше. Графік останніх відправлень з кінцевих зупинок на ваших екранах. Це пов'язано з ремонтом колії на ділянці від вулиці Робочої до вулиці Макарова. Решта електротранспорту працює в штатному режимі. За минулу добу рятувальники приборкали в місті три пожежі. Усі стались в нежитловому секторі. Через анонімні листи на електронну пошту ес бе у з повідомленнями про замінування надзвичайники перевірили на наявність вибухівки понад чотири сотні об'єктів. Це суди, школи, лікарні, адмінбудівлі, торговельно-розважальні центри, дитсадки. Вибухонебезпечних предметів не знайдено. І про погоду. Зараз у Дніпрі плюс п'ятнадцять градусів. Протягом дня буде хмарно і дощитиме. Температура повітря сягне двадцяти трьох градусів тепла. І поки що це остання інформація на цю мить. Підписуйтеся на канал Дніпро ТВ та наші спецпроєкти. ку ар коди на ваших екранах. Якщо Дніпро ТВ зникає з телеефіру, шукайте нас в Ютубі, телеграм-каналі і на Фейсбуці. Наступний випуск новин вже о восьмій. Побачимось.